Друзі, вітаю! Мене звати Раїса, ви на каналі про в'язання та шиття. Сьогодні показую вам процес створення костюму. Саме костюм із твідової тканини. Це не буде навчальне відео, це скоріше відео для натхнення. Частина файлів вже благополучно видалились, так як його почала шити десь приблизно в травні місяці. Жакет я відшила швидко, все було добре, навіть знайшла гудзики золоті, так як хотіла моя замовниця, моя старша донька. А от з спідницею, а саме з блискавкою, з підбором блискавки в нас виявилися серйозні проблеми. Так як блискавка потрібна була нестандартної довжини, вона мала бути як декор на спідниці, вона повинна була металева, жовтого чи золотистого кольору. Тож шукали ми її довго, в інтернеті я щось не могла підібрати колір, і вже нарешті донька у Львові знайшла в там офлайн-магазині блискавку, купила її, я була у Львові, забула її забрати, вона приїжджала додому, забула її привезти, і так це все затягнулося, потім настало літо, потім було вже жарко для такого костюму. І ось нарешті я вже завершила його і дуже від того щаслива, дуже задоволена цією роботою. Донька отримала чудовий костюм, а я цікавий досвід і дуже корисний, тому що з цією тканиною працювати не дуже просто. Вона дуже сипуча, дуже така тендітна і пороти її, звичайно, не бажано. Тож я проклеювала всі деталі жакету і спідниці, так як всі шви закриті підкладкою, то цього темного дублерину там і ніде й не видно. Під відео я залишу посилання на відео, де я розпаковую цю тканину. Тканину я купувала в магазині «Дім тканин», там, до речі, класний вибір. І ми спочатку хотіли білого кольору зробити костюм, потім чорного, і зупинились на цьому чудовому кольорі. До речі, це мій другий жакет. Перший я шила чорного кольору, він був більш такий класичний, для доньки. До речі, донька його до цих пір носить. Я помітила, що всі речі, які я шию або в'яжу, якісь мають якусь свою особливу історію, і Не хочеться з ними швидко розлучатися. Вони набагато якісніші, ніж масовий пошив, тому що ти тут кожній деталі, кожному вузлу приділяєш якусь особливу увагу. Ти хочеш, щоб це все було дуже гарно, підбираєш тканину, підбираєш фурнітуру. І так як я в основному шию для своїх дітей, для своїх доньок, то мені дуже цікаво з ними спілкуватися, подивитися, що їм подобається. Ми обговорюємо якісь основні моменти, разом вибираємо тканини, підбираємо фасон і працюємо над створенням нового шедевру. Єдина складність в мене в пошиві спідниці було вшивання ось цієї блискавки, так як вона не потаємна, вона мала бути як основний декор, то було непросто, але я впоралась. Якщо ви шиєте, напишіть мені, будь ласка, що ви не любите при пошиві одягу, або <laughs> які елементи чи вузли ви залишаєте на кінець. І також цікаво, що для вас є простим і легким в пошиві, що вам швидко вдається зробити, пошити, і які речі чи одяг ви частіше всього шиєте. Я останнім часом більше в'яжу, мене захопило в'язання, але сьогодні, коли вже дошивала костюм, я отримала масу задоволення і хочу продовжувати. Ще у мене є плани, є запаси тканин, тож є над чим працювати. До речі, буквально кілька років тому я дізналася, як класно швидко пришивати гудзики. І я зараз вам це все продемонструю, покажу. Цей спосіб мені подобається тим, що на виворітній стороні немає ніяких лишніх вузлів. Гудзик пришивається рівно в тому місці, де ви помітили, нікуди він не з'їжджає, тримається міцно. Якщо такий формат відео для вас є корисним чи цікавим, напишіть мені про це. А я вам дякую за увагу, дякую, що були зі мною, і до зустрічі в нових відео.